Проливайте таким чином колеуси взимку, і тоді вони вам будуть за допомогою такого способу дуже швидкого. Це доступно абсолютно всім. Взимку під час такого поливу колеуси у вас будуть і яскравих кольорів, і не тільки колеуси. У вас буде квітувати ось таким чином сурфінія, навіть живці, які молоді і щойно вкорінилися. Ось після такого поливу один раз на місяць достатньо, будуть дуже рясно і квітувати, і у них буде яскравий зелений колір. Пеларгонія також це дуже любить. Це лише одна складова із поливу, який я використовую особливо взимку. І тоді колеуси, дивіться, які яскраві кольори мають. Просто цілі килими. Ну і не тільки колеуси, а й всі інші рослини теж це дуже люблять. Це лише одна із складових, чим я проливаю взимку. Повне відео із моєю схемою я вам казав у відео «Найкращий спосіб зберегти колеуси взимку», мої три прийоми. Але сьогодні ми зробимо один крок і розповім вам усі нюанси, яким чином я проливаю рослини, що я додаю і на що це впливає, чому мої колеуси ось такі стійкі, міцні і зимують аж до весни, не витягуючись, а всі інші рослини квітують. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Запах від цього добрива мені дуже подобається. Перш ніж використати його, три обов'язкові правила, які мають цьому передувати. Бо зараз всі накалашматять ось таке добриво, потім зальють свої рослини, і я буду отримувати коментарі, а чому не спрацювало. Для того, щоб це добриво спрацювало, я роблю три обов'язкові предпідготовки. Я використовую 1 літр такого концентрата, і тут у мене ще 1 літр теплої води. Теплої води означає, що вона приблизно 35 градусів. Цю теплу воду я використаю, аби з такої ємності, з дуже вузькою трубочкою, бачите, пролити свої рослини.
Заливати таким розчином не можна, бо це концентрат, але він дуже і дуже дієвий. Друге правило підготовче. Як я вам казав, усі мої колеуси, бачите, які щільні і міцні, вони зростають у невеликому об'ємі субстрату. Для того, аби таке добриво подіяло, ви маєте дочекатися, поки субстрат у вас підсохне. Бачите, він у мене відійшов уже навіть від краю контейнера. І таким розчином я проливаю свої рослини взимку, особливо це їм важливо взимку, через піддон. Зверніть увагу, що у мене ці контейнери із колеусами ось у малесенькому об'ємі зростають, нижні листки і всі цілі, підгнивання немає. І щоб у вас рослини були ось такі стійкі, вирощуйте їх у невеликому об'ємі субстраті і проливати я їх буду через піддон. Ось саме через піддон я налью цей поживний розчин буквально пів сантиметра. Багато не потрібно. Це підживлення. Увага і ще раз увага. Таким розчином проливати рослини можна лише як підживка. Це не заміна поливу. Якщо пролити забагато, можна перестаратися. Відразу вам пояснюю ці всі деталі, тому що зазвичай, коли я даю якийсь готовий рецепт, люди, підписники, глядачі, ну, підписники вже знають, що потрібно використовувати всі рекомендації, бо я отримую позитивні відгуки. Але багато хто, не додивлюючись відео до кінця, іде собі розмішувати такі розчини, і замість того, аби насолоджуватися простотою такого підживлення, відбуваються якісь, передозування. Краще не додати, аніж передати. І так ще раз, тепла вода, яку ви маєте підготувати завчасно. Розчин довго не зберігається. Друге, вода має бути, звісно, дистильованою, фільтрованою. Якщо вона буде жорсткою, ефективність буде гірше. І третє правило – підсушування субстрату і полив через піддон. Підсушування я провожу до такого ступеня, на цих ось колеусах добре видно, Поки листочки навіть не стануть такими, бачите, вони такі, ну, підв'явші. І ось колеуси, які у мене зростають без дренажних отворів, я проливаю теж дуже мало, менш ніж 5% від об'єму субстрату, в якому вони зростають. І ось вони такі підсохші, вони забирають ось оцей розчин просто як скажені, натягують, і ось такі листочки яскраві і чудові у них зростають. І у всіх рослин теж, бо це універсальний спосіб. Навіть катарантуси у мене взимку, бачите, уже заквітли, хоча взимку вони не дуже охоче квітнуть. І абсолютно всі рослини. До того ж, бонусом, хто додивився до даного моменту, якщо у вас мошки літають, а у мене тут вологість висока, 70%, але мошок немає, бо навіщо травити себе хімією? Поставте собі ароматичне масло евкаліпта, яке ви можете брати у аптеках. Евкаліпта, за моїм досвідом, найкраще діє. І тоді кімната у вас буде наповнена ароматом, ви будете профілактику собі отримувати, і не будуть літати взагалі мошки. Універсальний спосіб, багато хто про це не знає. Переходимо до нашого основного рецепту, аби не гаяти часу. Вода остигає, тому я відразу наливаю свій розчин. Він чутливий до зміни кислотності. І 1 літр такого концентрата я розбавляю 1 літром чистої теплої води. Вода має бути обов'язково теплою, тому що розчин має засвоюватися якомога швидше. І за рахунок того, що він має більш високу температуру, він ще й простимулює, в принципі, кореневу систему. Тому пролью я ним все. І свої томати, і свою розсаду петунії, сурфінії, і катарантуси, і абсолютно все пролью. Це все дуже добре впливає на розвиток кореневої системи. Фікусу теж. Єдине, що сукуленти, кактуси не можна. Їх не проливайте. І так, ось такий розчин готовий.
Що це за розчин? Відразу буду проливати і вам розповідати. А ви дивіться, як я проливаю, і це все запам'ятовуйте. Найліпше брати хелат заліза і використовувати його шляхом проливу через піддон із теплою водою. Тоді рослини у вас не будуть взагалі витягуватися і будуть мати зелений колір. Ось буквально 5 мл я налив, цього достатньо рослини, оскільки вони хочуть пити, миттєво це всмоктують. Ось такого об'єму у мене взагалі вистачить на всю кімнату, у якій тут у мене зростає понад 235 рослин. Всього на цих поверхах. І додатково ще рослини стоять на підлозі. Це дуже економно. Тому беріть ось такий препарат. Можете брати хелат заліза. Зараз вам покажу упакування, поки я проливаю. Або можете брати, як я вам показав у даному відео, дуже зручні, бачите, препарати заліза, які ви можете просто взяти в аптеці. Зазвичай це залізо плюс вітамін С. Вони у розчинній формі і дуже швидко засвоюються. Тому ось таку одну таблетку я беру і розчиняю в літрі води. І даний літр води я розвожу ще додатково у 2 літрах води. І цього мені взагалі достатньо, аби пролити всі рослини. Розчин має бути теплий. І чому фільтрована вода? Тому що у нефільтрованій воді залізо чутливе до зміни кислотності. І поки розчин теплий, користуйтеся цією можливістю, яку надала нам природа, щоб ми могли дуже і дуже ефективно підживити і підсилити свої рослини. Земля підсохша, розчин всмоктується в землю просто миттєво. І запах, до речі, від цього добрива, тому що він ароматизований, це ж для людей, якби вітамін С і вся кислота, ну, і аскорбінова, і залізо у його складі.
Воно ароматизоване і тому, в принципі, приємний запах у кімнаті після цього добрива. Дуже і дуже мало, бачите, лише до дна у мене дістає цей препарат. Користуйтеся такою простою підживкою, такою дуже і дуже простою схемою. І ваші рослини тоді будуть і зелені, і кислотність субстрату через те, що ви використаєте ось оці вітаміни, буде тільки краще нормалізуватися, або в нашій поливній воді багато карбонатів. Одна таблетка на 2 літра води. Гарного всім дня!